На окупованій частині Херсонської області росіяни сподіваються провести вибори до Державної думи Р Ф цієї осені, схиляють місцевих жителів отримувати російські паспорти та вступати до лав "Єдиної Росії", а також посилюють фільтрацію. Наскільки реально реалізувати такі плани Кремля, розбираємося в цьому відео. У російський держреєстр внесли регіональні відділення трьох партій у тимчасово окупованих Мелітополі та Генічеську. Це "Єдина Росія", К П Р Ф та Л Д П Р. Про те, що на лівобережжі Херсонської області окупанти готуються до проведення незаконних виборів, запланованих Росією на осінь дві тисячі двадцять третього року, повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Для цього керівників кількох новостворених відділень партій десантували з Р Ф та окупованого Криму. Це може свідчити про нестачу місцевих колаборантів або недовіру до них. До того ж, як показують події останніх днів, і живуть вони недовго.
Они видят, что коллаборанты получают э, производственные травмы, несовместимые с жизнью. Всех предупредили, достанут каждого. И понятно, что э, большого желания сотрудничать с оккупантами вообще нет, тем более, что они видят, что все-таки э, правый берег Днепра россиянам пришлось, им пришлось отступать. Те, кто пошли на сотрудничество с оккупантами, получают свои сроки.
Поки що колаборанти та завезені чиновники з Росії говорять про якісь вибори і реєструють партії у Генічеську та Мелітополі. Місцеві партизани вже проводять свої вибори. Так, у Мелітополі сьогодні вранці обрали чергового колаборанта. Після того, як він зіткнувся з несправністю свого авто, потрапив до лікарні.
Весенняя охота продолжается. Сегодня утром наши ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева. Передаем привет Андрюше Сигуте, Вове Рогову и Жене Балицкому. Мальчики, вы следующие. Большую часть времени вы как крысы прячетесь в Крыму. Но каждый раз, когда вы приезжаете в город, может стать для вас последним.
Тим часом Оргкомітет "Єдиної Росії" на Херсонщині заявив про реєстрацію тридцяти шести кандидатів на попереднє голосування. А Володимир Сальдо у своєму телеграм-каналі привітав так звану голову виборчої комісії Херсонської області Марину Захарову із призначенням та здобуттям високої державної нагороди. Саме вона була причетна до проведення російського псевдореферендуму на Херсонщині. Про початок праймеріз партії "Єдина Росія" на окупованій частині Херсонської області колаборанти заявили близько місяця тому. І цілком серйозно все ще розраховують провести на Херсонщині нелегітимні вибори восени дві тисячі двадцять третього року. Також вони сподіваються залучити Херсонську область до участі у російських президентських виборах. Не виключено, що завезуть і так званих міжнародних спостерігачів.
Звичайно, вони будуть намагатися когось із е, самих е, Одіозних своїх е, клієнтів е, зі світу спробувати привезти кудись в Генічеськ, наприклад, да, для того, щоб показати, е, що є міжнародні спостерігачі. Ну, наприклад, якихось сирійців асадовських чи когось своїх клієнтів з Латинської Америки або з Північної Кореї. Ну, але це не має ніякого значення для легітимності і для визнання цього процесу.
У партії "Єдина Росія" наприкінці лютого заявили, що нібито прийняли до своїх лав понад тисячу жителів Херсонської області. У Держдумі стверджують, що "Єдина Росія" формує на захопленій частині Херсонщини команду однодумців. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонської області озвучив: регіон розпочинає підготовку до виборів і виборчу кампанію проводить у всій Херсонській області, включаючи правобережжя. Але наймовірніше, модерувати вибори росіян будуть вже Зе Се У, кажуть експерти. А учасники та організатори постануть перед законом після повного звільнення Херсонщини.
Кремль пытается закрепить и легитимизировать так называемые новые органы власти, провести это согласно российскому законодательству для того, чтобы показать, что, как они писали в Херсоне, Россия тут навсегда. Что выборы будут проводиться, что не будут проводиться, это вообще никак не меняет той ситуации, что Украина будет освобождать свою территорию. И поэтому это, это больше в минус пойдет тем, кто будет принимать непосредственное участие в организации так называемых этих выборов.
Росіяни повторюють сценарій псевдореферендумів і не більше.
По-перше, ми бачили, де вони вже за, де вони були. По-друге, ми головне бачили, як вони відбуваються. Да? Тобто там навіть якогось наближення, ну, ну хоч якоїсь пристойності не було дотримано. Повна профанація процесу. Зараз хоч якась імітація політичної боротьби там, чи політичного процесу, швидше так скажемо, да? І електорального процесу відбувається теж дуже точково, переважно на території Генічеського району. У всіх інших місцях навіть така псевдоактивність присутня лише в інформаційному просторі.
Тим часом на окупованих територіях продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Херсонської області. Так готують електорат з тих, хто не зміг виїхати.
Старая еще ленинская методичка. То есть лишить людей удобств каких-либо, уничтожить уровень жизни, посадить всех на пайки Вот, а потом а, продвигать свои паспорта, которые никому не нужны. То, что уже делали до этого на бывшей оккупированной части Херсонской области, то же самое происходит. Ну и где теперь эти паспорта и где эти референдумы? Ну вот и все.
Поки що у населених пунктах Генічеськ та Стрілкове на блокпостах російські солдати обмежують пересування громадян України, які не отримали паспортів Р Ф. Ще на початку року у Херсонській облраді повідомляли, що на окупованій частині області лишається близько двадцяти-тридцяти відсотків мирного населення. Це ті, кого потенційно та примусово росіяни можуть використати. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш Ютуб та телеграм-канали.